Вправа номер двадцять один. Що спільного між рухом кальмарів, реактивних літаків і катерів з водометними двигунами? Ну що ж, у всіх цих випадках для переміщення використовується реактивний рух. Наприклад, кальмар, він бере воду, виштовхує в один бік і сам рухається в протилежний бік. Реактивний літак, розпечені гази рухаються в один бік, штовхаючи літак у протилежний бік. Так само і катер з водометним двигуном. Він бере воду, забирає з навколишнього середовища і штовхає її з величезною силою в протилежному напрямку для того, щоб катер рухався вперед. Ну що ж, записуємо тоді, що у в кальмара, або пишемо тоді в кальмара, в кальмара реактивного літака і катера з водометним, з водометним двигуном, з і катера з водометними двигунами спільне, спільне те, що вони для переміщення використовують, використовують реактивний рух. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання про реактивний рух. На цьому вправу завершено.